ההתנהגות שלנו
Адам – це той, хто подібний Творцю, і тому сама наша поведінка
היא מתחילה להיות בכמה שאנחנו מתקרבים לדרגת הבורא.
починається з того, що наскільки ми зближаємося з рівнем Творця.
וזה בעצם המטרה שלנו וההתפתחות שלנו בחיים שלנו.
І в цьому, власне, наша мета, і наш розвиток, і все наше життя.
והעיקר שבדרגת המדבר לעומת כל היתר הדרגות, זה שאין האינדיבידואום שכל אחד ואחד מתקיים בפני עצמו.
І головне, на рівні мовець відносно всіх попередніх рівнів, те, що немає індивідів, де кожен існує сам по собі.
זה העיקר וזה הבעיה הגדולה.
Це головне, і в цьому основна проблема.
בעיה מרכזית, עקרונית, בולטת, שאנחנו צריכים
Проблема центральна, принципова, явна. Те, що ми повинні
בנשמה שלנו, ברצון שלנו, בהבנה שלנו, להרגיש שאנחנו שייכים למין אחד,
у своїй душі, своєю душею, своїм бажанням і нашим розумінням відчути, що ми належимо одному виду, що ми частина одного виду.
שאומנם שכולנו כחי קיימים
І хоча усі на тваринному рівні існують у тілах
בגופים בודדים, אבל
окремих,
כמין אדם אנחנו לא קיימים כך.
але
אנחנו קיימים במידה שאנחנו נכללים זה בזה.
як рід людський, як люди, ми існуємо не так, ми існуємо в мірі того, що включаємося один в одного.
וכאן ההבדל בינינו למין החי,
І в цьому різниця між нами та рівнем тварини.
שלא להסתכל על הצורה שלנו. ראש תוך סוף, בונים ערים, בונים טכנולוגיה, טכניקה, זה לא דרגת אדם,
Не потрібно дивитися на наш вид, на те, як ми виглядаємо, рош, тох, сов, голова і тіло, те, що ми будуємо будинки і розвинули технології, не це рівень людини, а те, наскільки ми
אלא עד כמה שאנחנו נכללים ברצון אחד, בחיבור אחד,
вражаємося від бажання іншого одним об'єднанням і наближаємося до форми Адама.
ומתקרבים לצורת אדם. כאיש אחד בלב אחד, כמו שכתוב.
Як одна людина з одним серцем, так і написано.
ורוצים אנחנו או לא רוצים, אבל התהליך, התוכנית,
І чи ми хочемо цього чи ні, але процес, програма, сама програма створіння приведе нас до цього
התוכנה של הבריאה, היא תביא אותנו לזה בצורה שאין מה לעשות. זה עובד עלינו, ואם אנחנו לא רוצים
Так що нічого не поробиш, це над нами працює, і якщо ми не хочемо наближатися по-доброму, по-хорошому, то ми прийдемо до цього через страждання.
להתקרב בצורה טובה ויפה, אנחנו נלך על זה דרך הייסורים. פשוט מאוד.
Все дуже просто.
אתם לא רוצים להתקרב לפי ההבנה, השגה
Ви не хочете зближуватися через розуміння, осягнення
שאתם, אז אתם תתקרבו לזה על ידי המכות,
своє, так ви підійдете до цього через удари,
מלחמות, שדור ודור, דור ודור, ילך וימות, ואלה שיוולדו הם יהיו ברגישות יותר גדולה, עד שהתחילו אה, להכיל את התהליך הזה,
коли покоління одне за одним будуть змінювати одна одну, триматися, народжуватися і помирати, поки не прийдуть до такої чутливості все більше і більше, що почнуть сприймати увесь цей процес.
ובאיזושהי נקודה בתהליך ההיסטוריה הזה מתחילים בין הבני אדם
І в якійсь точці
להיוולד אנשים שהם יותר מבינים, יותר מרגישים איך בני אדם צריכים להתפתח,
процесу цієї історії в людині починають, в історії людства народжуються люди, які більше розуміють та відчувають, як люди повинні розвиватися.
וכך אנחנו בכל זאת נשים, נסיק,
І ми все ж таки,
נסיק שמטרת ההתפתחות האנושות היא מחויבת,
яким чином нам усім досягти цієї мету розвитку людства, що зобов'язує,
מחייבת להביא אותנו לדרגת האדם, הדומה לבורא.
повинно підвести нас до рівня Адама, подібного до Творця.
שאנחנו כולנו נהיה מיליונים, מיליארדים, זה לא חשוב, הכמות.
Нас будуть мільйони, мільярди, а це не має значення кількість.
אלא החשוב שאנחנו נתכלל יחד ונבין
Головне для нас, щоб ми включилися до один в одного разом і побачили, що не може бути одного без іншого, а все більше і більше ми повинні бути внутрішньо близькими один до одного.
שלא יכול להיות אחד ללא שני, אלא יותר ויותר ויותר נהיה קרובים פנימית זה לזה, ועד שאנחנו לא נבין את זה יהיה לנו רע. שהכרת הרע היא תדחוף אותנו לחיבור נכון בינינו, ונגיע למקום הנכון וטוב.
Поки не зрозуміємо одне одного, буде погано, і усвідомлення зла, воно підштовхне нас до правильного об'єднання між нами.
זה אבולוציה.
І ми прийдемо до доброго місця.
בדרגה שלה האחרונה היא עוברת דווקא מלך האדם שבעולם הזה
Це є еволюція на її останньому етапі.
וכמה שנבין ונרגיש ונעכל את זה יותר מהר, אז לפי זה אנחנו נחסוך את המכות ומצבים שלנו
Вона якраз переходить із рівня людей нашого світу до того, наскільки ми зрозуміємо і відчуємо, і переваримо це швидше, то тим швидше ми, тим більше ми зекономимо ударів
הלא נעימים בהתפתחותנו, וכך נתקדם.
і наших різних неприємних станів нашого розвитку. Так і будемо просуватися.
עד כאן ישנם שאלות, בבקשה.